Підвищення вартості проїзду у маршрутках стало топ-темою тижня. Чернігівці у соцмережах активно обговорюють, чи виконали перевізники умови меморандуму і чи відбулися обіцяні покращення. В той же час про необхідність перегляду тарифів заговорили і у тролейбусному управлінні. Кажуть, крок вимушений, вони і так тягнули до останнього. До цього ціну квитка переглядали ще на початку 2015 року. З того часу вже багато змінилося. Значно вплинуло на видатки підприємства збільшення мінімалки. Фонд оплати праці зріс у півтора рази. Та найбільше зростання показала електрика.
С нас с электротранспорта сняли льготы и приравняли к промышленному предприятию. И у нас сегодня тариф 2,42, а был 99 копеек. То есть в 2,5 раза подорожала электроэнергия для предприятия. И если мы там раньше платили 600-800 тысяч, то сегодня в зимний период до 3 миллионов будет доходить.
Відповідно, зібраної на сьогодні виручки вистачає хіба що заплатити за електроенергію. І тролейбусники навіть бояться припустити, що може статися, якщо одного разу не зможуть оплатити рахунок обленерго.
Если в городском бюджете вдруг образуется дыра, и город не сможет там в ту или иную секунду нам проплатить компенсацию, а все знают сегодня, что облэнерго не волнует вообще никакие проблемы. Пришло время платежа, плюс 3 дня, и счетчик вырубается или рубильник вырубается.
А така ситуація у випадку проблем з бюджетним фінансуванням цілком реальна. ЧТУ фактично живе за рахунок компенсації безоплатного проїзду пільговиків, серед яких левова частка – пенсіонери.
Сегодня мы в месяц перевозим порядка миллиона пассажиров платного. А если взять соотношение, то вот со 100 пассажиров общих у нас 25 платных и 75 льготных.
Значна проблема із кадрами. Не вистачає усіх – і кондукторів, і ремонтників. Та найпроблемніша ситуація з головною професією на підприємстві – водія тролейбусу. Йти працювати на досить складну і відповідальну роботу з нинішніми зарплатами ніхто не хоче. Тим часом молодий персонал повільно тікає в пошуках більших зарплат. Нині у ЧТУ понад 60% персоналу – пенсіонери. І що буде далі, передбачити неможливо.
Никто сегодня не знает, чем закончится пенсионная реформа. И не знают пенсионеры, будет ли им выгодно работать или не будет. Если пойдет таким образом, что не будет выгодно работать, то на 60% <laughs> или 60% уволятся людей с троллейбусного управления.
Окрім малих зарплат, водії не хочуть працювати на 30-річних рогатиках. І їх можна зрозуміти, адже ті відра з гайками, за кермом яких доводиться проводити по 15 годин, назвати тролейбусом просто неможливо. Ба більше, зношені тролейбуси – це чорна діра у бюджеті муніципального перевізника. Їх ремонтувати економічно недоцільно.
Я, допустим, ЗИУ все бы сейчас списал бы и не занимался бы ни ремонтом, ни восстановлением, потому что Но он каждый день, практически каждый день он заходит на яму с какой-то поломкой. Каждый день на него какая-то запчасть. Каждый день на него тратится рабочее время, которое оплачивается жителями города. Другое дело, если новая техника, ТО-1, ТО-2, пришло время, плановый ремонт сделали.
Варто зазначити, що оновлення парку на 5, 10 чи навіть 15 тролейбусів на рік жодним чином не вирішує цієї проблеми, адже на сьогодні відпрацювали свій термін експлуатації, потребують заміни більше семи десятків електромашин. Окрім зношеного рухомого складу, ще є неекономічні тягові підстанції і застаріла контактна мережа. Саме через неї навіть нові тролейбуси вимушені їхати повільно, аби не обірвати дроти. Кардинально змінити ситуацію зможе хіба що значне одномоментне фінансове вливання. До слова, Європейський інвестиційний банк погодив проект надання ЧТУ кредитної лінії у 5 мільйонів євро на досить вигідних умовах. Та поки у муніципалітеті побоюються брати позику, нібито через туманні перспективи розвитку тролейбусного управління. Та, як показує практика, вони є.
11-й маршрут у нас сегодня первый по доходности. И девятый маршрут объединенный, он вышел на третье место. Хуже не стало. В финансовом плане не стало хуже абсолютно.
Тариф у 3 гривні вже погодила робоча група з питання цінової політики, до складу якої входять і чиновники, і громадськість. Наступним кроками стануть громадські обговорення та засідання виконкому. Якщо вони погодять зміну, то нові тарифи почнуть діяти орієнтовно з середини вересня.